Всім привіт! Таке питаннячко. Якщо я тут запускаю цей файл, в мене пише і ось це в main і, от, і пише оце в іншому класі через нього. Ось передається, передається hello і передає, і пишемо. А, int s не пишемо, бо це аргументи, яких зараз немає. Тож тут все працює, оба класа працюють. Ось. Якщо я з консолі заходжу сюди і передаю ось аргументи, там три літери D, в мене воно ругається на інший клас. Тож клас цей не чомусь не запускається. Е, якщо я інший клас закоменчу і повторю, то в мене працює. Тобто оцей запускається і то, то, що я аргументами передав, оці D D D. Але якщо я знову там розкоментую на цей клас щось, щоб робилось, то воно тут вже навіть без. І так воно не працює, і з якимись там літерами, аргументами. От, ругається на цей клас. Підскажіть, будь ласка, що робити? Бо якщо тут запустити, то воно спрацьовує. Отакі ось граблі.